Привіт! Сьогодні поговоримо з тобою про те, як продавати свої послуги SMM на чек 500, 700, 1000 доларів і більше. Поїхали. За останні 3 місяці я опитала більше 20 SMM-ників і зрозуміла, що є певна тенденція, і десь 70% спеціалістів просто не вміють продавати себе. Дивись, як роблять більшість. Коли приходить запит від клієнта, SMM-ник відповідає, просто скидаючи повідомлення про себе, де детально розписано про нього, і портфоліо, в якому є дизайн сторіс, дизайн візуалу і красиві актуальні. І це все. Більшість спеціалістів очікують, що саме з такого формату клієнт напише: "Вау, супер, давай працювати", і, звісно, чек повинен бути більше, ніж $500. Але це не працює. Давай розберемось чому. Давай згадаємо, що коли тебе приймають на роботу, наприклад, ти влаштовуєшся в якусь компанію, ти приходиш на співбесіду з рекрутером, робиш тестове завдання, потім у тебе співбесіда з якимось CEO, потім тебе беруть і у тебе є стажувальний період. Це все періоди, коли компанія придивляється до спеціаліста, чи дійсно це той спеціаліст, який нам потрібен. Але чомусь SMM-спеціалісти вирішили, що коли клієнт запитує про послугу, йому достатньо буде подивитися портфоліо і все. Але насправді, коли людина просто бачить ваше портфоліо, вона не готова довірити свої гроші вам. Відповідно, необхідно зробити певні дії для того, щоб точно викликати довіру, щоб клієнт майбутній зрозумів, що це точно той спеціаліст, до якого я хочу піти. Тому в цьому відео я розповім свій метод продажів, яким користуюсь вже більше 4 років і за допомогою якого успішно закриваю клієнтів для своєї SMM-студії. Так, у мене є власна SMM-студія, у мене є команда, і у мене є як власниці задача постійно залучати нових клієнтів для того, щоб ми могли рости. І саме за допомогою цього методу я це роблю. Тож, розповім трошечки про себе. Мене звати Надія, я SMM-стратегиня, архітекторка брендів і співвласниця SMM-студії. Я маю досвід в SMM більше 5 років. І наразі в моїй студії є клієнти, з якими я працюю роками. У нас є клієнти, з якими ми працюємо 3 роки, 1,5 роки, рік. І середній LTV клієнта в моїй студії 9 місяців. Тобто від нас не йдуть одразу там через місяць-два. У нас немає необхідності залучати клієнтів на 1, на 2 місяці. Але при цьому у нас додаються кожен місяць нові клієнти, і наразі в мене є черга на 2 місяці вперед. Як мені вдалося побудувати таку систему? У мене немає мети закрити багато клієнтів. У мене є мета закрити клієнти на високий чек для того, щоб я могла сплачувати команду і таким чином вести якісну співпрацю. Ми надаємо комплексний SMM, тобто ми робимо все від контенту до там таргету, воронок, продажів, запусків і всього іншого. І таким чином наразі середній чек моїх клієнтів $850. Тому я точно знаю, як саме можна закрити клієнта на чек від $500. На цьому уроці я хочу тобі привідкрити завісу до одного з найважливіших процесів – вміння продати себе як спеціаліста потенційному клієнту.
Тож, сьогодні поговоримо про те, як викликати довіру в клієнта, коли казати ціну на послуги, як аргументувати свою думку, що саме слід продавати клієнту, що очікує від вас клієнт, і в кінці відео на тебе буде чекати приємний бонус, тож додивись до кінця. Особливо корисно це відео буде тим, хто має вже більше 2 років досвіду, хоче вийти на новий чек там, від 700, від 1000 доларів за проєкт, покращити результати в клієнтів і зробити в майбутньому свою власну команду, зробити свою міні-агенцію або студію. Тож, поїхали по суті. Головна помилка при закритті клієнтів – це робити це в переписці. Я знаю, що так робить більшість, але давайте подивимось на цей момент зі сторони клієнта. На курсах чомусь не вчать презентувати себе. От, і коли ви обробляєте заперечення клієнта в переписці, ви не можете донести свою думку, ви не можете показати, який ви класний спеціаліст. І тому ви найчастіше чуєте «sorry, це дорого», і клієнт йде, а у вас немає запитів, немає клієнтів, і ви не можете місяць собі знайти клієнта. Тому в переписці дуже складно донести цінність. Дуже складно зрозуміти, що клієнт отримає за цю суму. Да? Ви пишете, там, що входить в вашу послугу, ви пишете 12 постів на місяць, 5 днів сторіс, то-то, то-то і то-то. І клієнт думає, окей, я плачу за 12 постів на місяць там $500. За що? Чому так дорого? Клієнт не може це зрозуміти. Тому важливо вміти закривати клієнта. Чи можна все ж таки закрити клієнта через переписку? Можна, але це буде дуже важко. Це можливо лише якщо клієнт вас знає, якщо це хтось знайомий, якщо це прийшов хтось по сарафанному радіо. От, але є золоте правило. Люди купують у людей. Якщо ти не ведеш особистий блог, якщо ти не розповідаєш про свою особистість і клієнти не приходять саме на тебе, тобто по сарафанному радіо, або це якісь твої знайомі, то тобі буде важко закрити клієнта, бо клієнт не буде розуміти, чому він повинен заплатити гроші саме тобі і обрати саме тебе. Тому ми пам'ятаємо, що потенційний клієнт в переписці – це завжди холодний лід. Як ви дізнаєтесь його бажання і навіщо йому взагалі SMM? Як ви дізнаєтесь його заперечення і чому він не готовий зараз купувати вашу послугу? Як ви зможете продати себе в переписці? І головне, як клієнт дізнається, що саме ви зможете вирішити проблему вашого потенційного клієнта? Тож, що тоді робити? У мене є свій метод, яким я користуюсь вже більше 4 років. Я закриваю клієнтів виключно на особистих зустрічах. Це може бути Zoom-зустріч на 10-30 хвилин, на якій я знайомлюсь з клієнтом, розумію взагалі, чи моя ця людина, чи не моя, бо ми пам'ятаємо, що я також обираю як спеціаліст, з ким мені працювати, а з ким я не працюю. Є ніші, з якими я не працюю, є просто типи клієнтів, з якими я не працюю. Дізнаю справжнє бажання клієнта, а вони можуть бути різними, І ми про це трошечки пізніше в цьому відео поговоримо. Демонструю себе, свої знання, свій підхід. Тобто я пояснюю, як саме я працюю, це найчастіше питання, які дії ми будемо робити одразу після того, як ми виходимо зі дзвону. Закриваю болі клієнта і закриваю заперечення клієнта, і головне, це продаю себе як експерта, як спеціаліста. І да, продавати себе – це навичка, яка напрацьовується з роками, з досвідом. Якщо ви хочете заробляти тисячу, 2000 доларів і більше, то ви не можете закривати клієнтів виключно в переписці. Вам треба починати виходити на зідзвони. І саме цьому я вчу на своєму менторстві архітектурне SMM. І не тільки як вести проєкт, а як знаходити клієнтів, як закривати клієнтів і як зробити так, щоб людина з вами залишилась на роки. Розповім вам на прикладі своєї учениці, як ми з нею знайшли двох клієнтів. До мене звернулася Ніка, в неї вже 3 роки досвіду в SMM, і в неї в один момент пішли два клієнти. І вона залишилася взагалі без клієнтів. Вона місяць намагалася знайти клієнта, але не могла цього зробити, ніхто не погоджувався з нею працювати. І вона прийшла до мене спочатку на розбір, це такий зідзвон безкоштовний, який я проводжу. Я їй підсвітила моменти, де в неї щось не так. Розібрала її портфоліо, розібрала її метод продажів, розповіла, як саме треба закривати клієнтів. Ніка одразу використала знання, які я їй дала, і в результаті вона повністю змінила портфоліо, почала використовувати мій метод продажів і закрила двох клієнтів за 10 днів на суму 35 тисяч гривень. Нагадаю, що до того вона не могла знайти ні одного клієнта протягом місяця. Тобто цей метод реально працює. Якщо ти хочеш так само, то внизу під цим відео в телеграм-чаті у тебе буде анкета, яку ти можеш заповнити, анкета на безкоштовний розбір, де я так само зможу розібрати твоє портфоліо, підсвітити якісь основні моменти, чому ти не можеш знайти клієнта, і використовуючи ці знання, ти, як і Ніка, зможеш зразу отримати результат. Мабуть, зараз у тебе питання в голові, а як я можу продавати себе, якщо в мене немає сильних кейсів? Було мало клієнтів або взагалі не було ще клієнтів. Але єдиний момент, який я хочу тобі сказати, це те, що не кожен клієнт шукає гроші. Тож, давай розберемо, що насправді може шукати клієнт і, відповідно, що ти можеш йому продавати. Маркетинг – це основа бізнесу, а бізнес – це про гроші. І якщо ти даси клієнту план, як зробити гроші, то клієнт точно купить. Але не кожен бізнес шукає гроші, бо гроші можуть бути, а системності може не бути. Тож, немає єдиного шаблону продажів, але є те, що ти можеш використовувати і за допомогою чого ти можеш продавати свої послуги. Наприклад, хтось шукає класного підрядника, який закриє всі аспекти. Відповідно, такому клієнту легше буде продати комплексний SMM. Хтось шукає мотиватора. Я для своїх клієнтів, особливо якщо це особисті бренди, виступаю наставником, коучем, я їм пояснюю, да, ми зможемо. У мене є клієнтка, яка прийшла до мене в травні, отак от трусилася від того, що вона не може записувати розмовні відео. І зараз ми вийшли до того, що вона спокійно записує розмовні відео, просто в машині навіть Без поставленого світла, без того, що вона там ідеально нафарбована. І це все також психологічна робота, і от я її змотивувала на те, щоб покращувати себе, виходити в люди, проявлятися. Хтось шукає стратега, який по-новому подивиться на проєкт і дасть нову якусь натхнення, нову лінію, як можна його покращити. Хтось шукає контент-мейкера, який буде знімати і викладати. Хтось шукає людину, яка нарешті почне монетизувати аккаунт, тобто приносити продажі. Може бути навіть на аккаунті аудиторія, але погані прогріви, і аудиторія не залучена в контент. Хтось шукає впізнаваність, хтось шукає людину, яка допоможе проявитися. І насправді тут багато запитів. І у мене були клієнти з усіма цими запитами. І важливо розуміти, що кожен запит – це окей. І вам треба розуміти, як з цим запитом працювати, і тоді ви зможете продати послугу клієнту. Тож, клієнту потрібен результат, але результат – це не завжди про гроші. Наприклад, на початку своєї кар'єри в мене був момент, коли у мене ще не було класних кейсів, але я розуміла, що мені треба якось продавати свої послуги. Я зробила наступне. Я просто взяла, виписала все, що я навчилася робити після свого першого комплексного курсу по SMM, і вставила це в резюме, написавши, що я це вмію робити. Ось це, ось це, ось це, ось це. І так мене знайшла одна з моїх перших клієнток, і я не завжди запам'ятала цю фразу, бо вона мені сказала, що Надя, ви були найбільш комплексним спеціалістом на той момент в нашому місті. Тобто вона насправді не шукала людину, яка там буде дуже багато монетизувати. Вона шукала людину, яка вміє багато всього і яка може використовувати багато різних інструментів. І так ми почали співпрацю, ми працювали достатньо довго, десь 2,5 роки ми разом працювали над різними проєктами. І потім я цим методом також знаходила далі клієнтів, допоки в мене не з'явились кейси. Тож для кожного клієнта результат буде в різному. І іноді продати себе, вміння продавати себе набагато важливіше, ніж наявність кейсу. Бо те, що у вас є якийсь кейс, не дорівнює, що ви можете зробити результат цьому клієнту. Бо кейси можна там десь підмалювати, щось підмухрувати, і клієнти вже не так сильно довіряють кейсам. Навчіться продавати себе. Тож, давайте розберемо, що саме може показати результат. Я виділила для вас 6 типів мислення, які можуть бути в клієнта. Перше мислення – це мислення прибутком. Ця людина думає, що успішний бізнес – це гроші, і такий клієнт буде питати, скільки я з цього отримаю, як монетизувати аккаунт, як ми заробимо на цьому гроші. Ваша задача прямо на зідзвоні розібрати, порахувати клієнту якийсь середній чек, кількість клієнтів, ціна ліда і так далі. Тобто взяти більше піти в маркетинг, прорахунки зробити, розписати клієнту, яким чином саме він заробить гроші, і показати це наявно. Далі, це мислення якістю продукту. Такий клієнт вважає, що якісний продукт – це успішний бізнес. Для нього якісний продукт – це той, яким захоплюються, той, який люблять. І такий клієнт буде питати, а як ми будемо покращувати наш продукт? Тут важливо розуміння дати клієнту, що ми будемо аналізувати аудиторію, проводити інтерв'ю, проводити опитування для того, щоб зрозуміти, який продукт купить аудиторія.
Тобто вам тут треба продати свої знання про аналіз цільової аудиторії. Мислення командою. Такий клієнт думає, що успішний бізнес – це команда, яка його будує. Тут вас будуть, по-перше, оцінювати, чи буде вам комфортно працювати в команді, чи збігаються ваші цінності з цінностями команди. Тут, можливо, на зідзвоні треба трошечки розповісти про себе, про свої якісь хобі, знайти оці точки доторку. У мене була одна клієнтка потенційна, якій я на зідзвоні, вона в моменті каже, там, наприклад, я по гороскопу діва, тому я там така-то, така-то прискіплива. Я кажу, я теж, якщо що, по гороскопу діва. І ми почали на цьому фіксуватися, і на цьому ми якось зійшлися і почали співпрацю. Наступне мислення – це мислення розвитком, зростанням. Тут важливо показати, що, по-перше, ви самі ростете постійно, постійно чомусь навчаєтесь. По-друге, як ви будете вирощувати аккаунт, да? Які ви будете тести робити, як ви будете нарощувати аудиторію, як ви будете нарощувати охоплення. Наступне – це мислення сенсами. Такий бізнес мислить тим, щоб реалізувати сенси, свою місію. Такий клієнт буде питати, навіщо ми це робимо, як аудиторія буде розуміти наш сенс. Тут також може бути мислення спільнотою. Клієнт буде питати, як ми будемо робити спільноту, як ми можемо доносити наші цінності через контент. Тут важливо показати своє вміння робити прогріви. Як ви будете робити прогріви так, щоб аудиторія точно на них клюнула. І наступне і останнє мислення – це мислення процесами і структурою. Такому бізнесу дуже важлива чітка система. У мене була клієнтка, яка мене питала, як організована наша робота, де буде робитися контент-план. У мене, наприклад, ця робота команди організована в Notion, і це суперзручно для мене і для клієнтів. Там є окремий календар з контент-планом, все дуже чітко, Телеграм розділений на гілки, і це теж дуже зручно клієнтам, тобто все системно і чітко. І це може також шукати клієнт. Ваша задача зрозуміти, що саме з цього важливо клієнту, і розповісти, що ви це можете зробити. Тобто ми пам'ятаємо, що клієнти такі ж люди, і вони обирають для співпраці не тільки спеціаліста, вони обирають для співпраці і людину, з якою вони будуть працювати. Відповідно, вам треба продати себе як спеціаліста, як людину, і продати, відповідно, свої знання і вміння. Як саме ви можете це демонструвати? Розповідайте кейси з минулих проєктів. Покажіть ваші знання саме з вашої сторони, да? Покажіть якісь приклади. Поясніть, як ви бачите розвиток бізнесу, як ви бачите вашу подальшу роботу. З моїми учнями ми разом вивчаємо сферу клієнта і готуємо комерційну пропозицію. Це така індивідуальна пропозиція для кожного клієнта, для кожного випадку. Таким чином, у моїх учнів є можливість запитати мене, щоб я привела якісь приклади для того, щоб краще можна було продати клієнту. І таким чином збільшується ймовірність закрити клієнта і знайти проєкт на вищий чек. Наступним кроком, коли ви виявили, як мислить ваш клієнт і що саме йому важливо, потрібно зрозуміти, як ви можете змінити парадигму клієнта. Парадигма – це певне уявлення клієнта про роботу. Наприклад, клієнт думає, що йому потрібно робити багато контенту, щоб досягнути своєї мети.
Ви йому показуєте, що розробка контенту буде коштувати стільки, але от таргетована реклама вийде в рази дешевшою і ефективнішою. І у клієнта вже йде така емоція: вау, ви показали, як можна досягнути більш ефективно, більш класно того результату, який він хоче. Клієнт вже бачить у вас спеціаліста, експерта, і він вже більш лояльний до вас, до того, щоб саме вас взяти до себе на роботу. Але насправді дуже складно змінювати парадигму про SMM, якщо ви оперуєте лише двома-трьома інструментами. Тому я й займаюся саме комплексним SMM, де я знаю дуже багато інструментів від там таргету, піару, створення воронок, чат-ботів до створення контенту, прогрівів через сторіс, через рілси, через пости, каруселі і так далі. Тому що чим менше інструментів, насправді, тим складніше просуватися. Якщо ви орієнтуєтесь тільки на органічне просування, то ваші проєкти будуть дуже повільно розвиватися. Тому клієнти не всі готові стільки чекати до моменту, поки ви нарешті дійдете органічним просуванням до вашої мети. Бо контент – це або рандом, або дуже дорого по грошам і часу. Тобто на те, щоб зняти контент, найняти актора і так далі, виставити світло, все все купити, потім це все змонтувати, це коштує достатньо дорого і достатньо займає багато часу. Тому я завжди рекомендую дивитися на всі інструменти маркетингу, які існують. Для когось ефективнішим буде просування через піар, для когось через таргет, для когось будуть працювати розсилки, для когось лід-магнітна воронка, комусь потрібна вебінарна воронка. Варіантів дуже багато. І чим більше ви знаєте інструментів, тим простіше вам буде будувати діалог, будувати оцей шлях клієнта від точки А до точки Б і продавати свої послуги відповідно. Саме тому у мене на менторстві ми розбираємо все від контенту до таргету, чат-ботів. Я даю інструменти, які сама використовую для своїх клієнтів. І це дозволяє швидше досягати результату і швидше наповнювати портфоліо класними кейсами, бо не обов'язково наповнювати портфоліо тільки коли ви завершили роботу з клієнтом, можна ж поповнювати його і періодично. І от у нас за місяць вже є, наприклад, результати з моєю ученицею. Наступне питання, яке я, мабуть, ще найчастіше чула на консультаціях, це як називати ціну. А одразу скажу, що я не рекомендую називати ціну одразу на зідзвоні. Особливо, якщо ви відчуваєте, що не донесли цінність остаточно. Краще для цього підготувати комерційну пропозицію. Ми про неї вже згадували. І якщо ви хочете отримати шаблон від мене моєї комерційної пропозиції, то додивіться відео до кінця, я розповім, як його можна отримати. Якщо ви відчуваєте, що клієнт не готовий йти одразу на максимальний пакет послуг, запропонуйте йому менший. Ще така дуже хибна думка, що ви там ставите собі ціну, що ви хочете, щоб у вас середній чек був $700. От ви хочете, щоб у вас всі проекти були $700. Але ми пам'ятаємо, що коли ви приходите на співбесіду і вас беруть в нову компанію, у вас є такий час онбордингу, да? Стажувальний період, коли у вас компанія придивляється до вас і ви до компанії. Так от, на перший місяць SMM це так само, коли ви придивляєтесь до клієнта і він придивляється до того, як ви працюєте. І цей місяць насправді дуже важливий. Як ви себе покажете в цей місяць, так і далі буде йти ваша робота з клієнтом. Тому А ви можете запропонувати клієнту взяти на перший місяць менший пакет послуг, наприклад, там за $500, і потім на другий місяць, коли клієнт буде більш впевнений в вас, побачить перші результати, ви підвищите пакет до там 700, 1000, 1200 і вище доларів. От, віддавати багато грошей одразу для клієнта – це ризик, тому ви можете ось таким чином зробити. Закриття заперечень. Важливо пам'ятати одне правило. Не кожен потенційний клієнт – це той, хто зробить оплату. Це дуже часта помилка SMM-ників, особливо тих, хто давно не може знайти клієнта. Тут дуже важливо не бігти за клієнтом, щоб клієнт не відчував: о Боже, будь ласка, віддай мені свої гроші, і оцей от котик із Шрека, який дивиться великими очима. Якщо ви потрібні клієнту, він буде з вами. Якщо ви не потрібні клієнту, і слава Богу, йдемо далі, шукаємо іншого клієнта. Комусь, може, треба подумати, комусь порадитись. І ви можете поставити просто для клієнта термін. Наприклад, дивіться, я там до п'ятниці очікую від вас відповіді, чи ви йдете до мене на ведення, чи не йдете. Але паралельно не зупинятись на тому, що от вже я знайшов клієнта. Продовжуйте пошук постійно. В цьому і є насправді секрет для того, щоб мати постійне залучення клієнтів. Бо дуже багато людей, і я теж така була, коли тільки починала, зупиняється, от написав клієнт, все, я більше не шукаю, я зупиняюсь на цьому і з ним намагаюсь його закрити. Це хибна думка. У нас завжди, ви як маркетологи повинні розуміти, що є завжди конверсія, є воронка. От ваш клієнт також приходить по воронці. Не погодились, супер, ідемо далі, шукаємо далі. От, але насправді я дійсно знаю на своєму власному прикладі, як може бути з цим важко, особливо психологічно, коли клієнти відмовляють один за одним, коли місяцями не можеш знайти співпрацю, коли працюєш пару місяців і клієнт каже «sorry, до побачення», коли немає стабільності в клієнтів, це важко. І тут дуже важливо випрацювати систему в усьому, в пошуку клієнтів, в їх закритті, в роботі, в результатах. І я йшла до цієї системи 5 років. Не багато, але і не мало. Дуже було багато проб, помилок. І мене кидали клієнти, від мене йшли всі в один момент, я місяцями сиділа без роботи, била в усі двері і не знаходила співпраць. І це все досвід, який я накопичила за 5 років, і з якого я вийшла переможницею. Бо зараз у мене є стабільний притік клієнтів в команду, постійне підвищення чеків на проєктах, черга на 2 місяці вперед. Я розумію, як допомогти тим SMM-ників, які також знаходяться на початку мого шляху і не мають розуміння, що робити і як саме рости в цій сфері. І на основі своїх знань і свого досвіду я побудувала свою авторську менторську програму, яка називається «Архітектурний SMM». Що це таке? Це 2 місяці глибокого занурення в мій власний формат роботи з клієнтами, з проєктами, де ми вибудовуємо систему в тому, як знаходити клієнтів, в тому, як їх закривати, в тому, як з ними працювати, як підвищувати чеки до нових там 500, 700 тисяч доларів. Ви отримаєте мою підтримку на кожному кроці. Вже на першому тижні ми переупакуємо портфоліо, зробимо його продаючим, почнемо шукати нових клієнтів. За перший місяць знайдемо одного-двох клієнтів на новий чек від $500 і почнемо роботу з ними. За другий місяць систематизуємо роботу з ними, покажемо клієнтам вже перші результати, додамо їх в портфоліо. Це менторство точно потрібно тобі, якщо ти більше 2 років в SMM, але працюєш за чек нижче $500.
Якщо твої клієнти йдуть через 1-3 місяці, якщо клієнти наче є, але кейсів, якими можна похвастатись, немає. Якщо ти хочеш розширюватись, створювати команду, але не знаєш як. І саме головне, якщо тобі не вистачає підтримки людини, яка буде тебе отак вести за ручку по всім твоїм проєктам і систематизує всі твої знання з інших курсів, які ти отримала до того. Якщо тебе зацікавила програма, то в чаті в Телеграмі буде анкета, яку ти можеш заповнити, але за її заповнення будуть бонуси, які зараз розповім. SMM-ників для менторства я відбираю виключно через особистий зідзвон, тому що мені необхідно побачити, що ти саме та людина, яка готова робити результат. На цьому зідзвоні я розберу твою ситуацію, покажу, як саме ти можеш швидко вирости в проєктах, в чеках, в заробітку. Яким же може бути результат? Це, наприклад, результат, який ми зробили з моєю ученицею лише за місяць співпраці зі мною. Плюс 2 нових клієнти за 10 днів, результати на нових проєктах вже в перший місяць. Ці результати ми додали в портфоліо і зараз в пошуках ще нових клієнтів. І, наприклад, захист власних кордонів, коли ти починаєш вибудовувати систему роботи з клієнтом, аргументувати свої дії, аргументувати свою думку і цінувати себе, а не працювати на вихідних, працювати вночі, відповідати клієнтам в 11 вечора. Якщо ти розумієш, що тобі не вистачає постійної підтримки, людини, яка буде поруч, яка тебе буде вести за ручку, якій можна буде задати питання в будь-який момент, то заповни анкету в Телеграмі. Я вийду з тобою на зідзвон, дізнаюсь саме твою ситуацію, покажу, як ти зі своєї точки А зможеш швидко вирости на чек там $700+ за проєкт, знайти нові проєкти, вирости в доході до 1500 доларів. І це безкоштовно. І також я оціню, чи зможу допомогти тобі на своєму менторстві. За заповнення анкети я тобі подарую гайд 8 методів пошуку клієнтів на чек від $500 і шаблон комерційної пропозиції, який обіцяла всередині відео. На розбір є всього 10 місць, тому швидше заповнюй анкету, і я з тобою зв'яжусь.